Доброго всім дня. Сьогодні тридцять перше, кінець літа, завтра вже перше вересня, осінь. Уборка вже йде Хустської бомби повним ходом. Тільки що загружається відео вчорашнє. І там я казав сім дев'ятсот, сліпий вже п'ятдесят років. сім чотириста, не сім дев'ятсот. Вага горішків з цього куща, що я обірвав вчора. Це я вже рву все підряд. Такі горішки, як золото, файні. Вже десь, ага, от довгоносик. Ну, небагато з того куща, що я вчора обривав. Десь біля ну, сорок-п'ятдесят може горішків, я їх не рахував, ну примерно так були пошкоджені. Ну я не ожидав, чесно, такий результат. Ну слава Богу. Все вже обриваю. Вже в ящиках важко, рука трошки болить. Уже так, а на слідуючий рік або через п'ять років треба буде транспортер ставити вниз. І КамАЗ. Зараз трошки покажу тут. По пообриваю і не буде що на що дивитися. А зараз обірву цю гілку одну, бо я в прошлому році считав, треба буде подивити відео прошлорічне, по-моєму, двісті вісімдесят або сто вісімдесят горішків було на цій гілці. То порахую, скільки в цьому році. У прошлому році була така загружена, і в цьому році. І ті теж. Просто зрівняти, подивитися, наскільки горішків більше в цьому році. І ці дві гілочки підросли файно вже. В прошлому році були маленькі, теж вже горішків дали немало. З кожним роком росте і, і горішка більше і більше.
Так що треба сто раз подумати, що садити, бо побачити можна вже врожай, на що спроможний сорт, як я вже і казав, шестий, ну п'ятий, ну в основному шестий рік. Тоді вже кущі загружаються капітально, повинні загружатися капітально, щоб потім не копати такі здорові, вже і час пройде кущі і щось міняти. Зараз у нас вже дуже багато займаються фундуком. Питати в того, в того, і багато є нормальних людей, що продають саджанці, совісних. Так що не спішіть, а поузнавайте, потім уже купляйте і сажайте. Цей теж, наверно, обірву, но завтра неділя, післязавтра, но він уже сиплеться. Тоже. Ну, на цьому не буде, дум... ну, стільки не буде, бо тут там п'ять гілок таких, а тут чотири. Раз, два, три, чотири. Но все одно кілограм, я бачу по ньому, кілограм шість мінімум. Може шість з половиною. Буде точно. Завтра піду туди наверх на базу. Там зніму щось, може цікаве буде. І саджанці, і все, що там є, і покажу. І добавлю відео, і завтра або післязавтра вже загружу в YouTube. Обірвав я ту гілочку і обірвав уже потім весь кущ. Там ще дві гілки. В прошлому році були невеличкі, а в цьому році вони вже всипали файно горішка. І по бострячку теж не відкладував, вже почистив, посчитав. На тій гілці було десь примерно триста десять, біля триста десять штук, бо я і собирав під ними, і, ну, примерно триста десять штук. І ті дві обірвав, почистив, і от получилося пошти відро. Ну, тут буде, нема тут весов біля мене. Не планував нічого таке робити. Думаю, чотири-чотири з копійками кілограма точно на тому маленькому кущику. Файно, дуже файно.
Я вже тут на базі, наверху. Не був пару днів. І бачу, дика ліщина от там внизу. Бачите, жовте, все жовтіє. Дуже жорстка жара. Вітер піднімається, вроді якийсь хмари наганяє, але толку нема. Тут треба, щоб так продождило. Ці саджанці тримаються, зараз буду поливати. Таке листя прив'ялене чуть-чуть, тому що вночі у нас влага багато, роса велика, а потім от така жара. Тим більше це северна часть, частина, і сонце так іде, а потім звідси вже з цієї сторони вже має силу і припікає. Ну так, в общому, все нормально. Саджанці різні, саджанців багато. Все позросталося чітко. Це один ярус, другий ярус, третій і четвертий там. Іду потихеньку, бо тут вузько. Все в саджанцях напічкано. Вода тут у мене самотеком. Зараз відкрию. Так біжить вода. І згори внизу, коли засуха, нема у людей води, а от тут наверху у мене постійно вода. Там ще давно люди колупні мочили таке, що постійно наверху вода. І в мене там колодязь, я його увеличив, кольця та поставив. І за вечір спускаю там три-чотири куба. Приходжу ранком, уже перелив, бо перелив сюди на мою сторону тече, перелив вже повно. Опять такі мощні саджанці. Саджанці різні. Від сорока до метр сорок, а може і вище. Саджанців є нормально. В основному все Хуська бомба є. Джеферсона штук двісті, напевно. Еніса теж є штук двісті, ну небагато. А так в основному все Хуська бомба. А і тета є, тета пізній.
Опилювач. Це я вже саме пізніше щепив такі зелені. Тоже такі мощні. Це і на голу корому. Караман собі буду садити. Саженців хватить, ну думаю, вже в цьому році хватить всім. І на власних є, і на ведмежому. І собі буду садити. Що там біля церкви є участок, десь двісті дерев, двісті штук поміститься. І там внизу моїм хватить фундука, бо бачу, вони пішли по-другому. Не будуть вони тут у горах жити, як я, бігати, як дикий. Тут у мене кавуни ціле літо їмо. Такі. Був і такий сім з половиною, ну і цей десь кілограм п'ять з копійками. Дуже солодкі, купляли в магазині. Вони як резинові, хімією напічкані. Оце там перелив, а керниця там вверху. Це ялинки я теж садив, уже такі здорові. Даже бур'ян в'яне від жари. І скоріше всього тут теж почав висаджувати сад, тут, там буду висаджувати. Скоріше всього буду це все продавати хозяйству. Бо я не вічний, а дітям воно не треба буде. Один врач, другий теж. Тут я вже нижню сторону розібрав. Я показував, тут теж був зал, щепилося. І вирішив зробити тут таку терасу. Получилося шістдесят квадратів. Тут зашив, ну так утеплив ще пів кирпича. Замурується, щоб було одинаково. І це приміщення сто п'ятдесят квадратів, і перший там і другий етаж є. Тут я собі кофе п'ю.
Наслаждаюся природою. Кайфую. Це теж обложиться в пів кирпича. Тут фундамент дозволяє. Я робив з таким учетом пів кирпича. Це цьогорічні сіянці. Переопилені. Побачимо, що буде там внизу. У мене десь біля сімдесят штук. То вже на слідуючий рік будуть плодоносити, вже їм три роки. Це медвежі. Теж червонолисних. Було три, а один щось і з'їло. Треба обробляти. Ну це не смертельно, це личинка, її вже нема. Наверно, вже бабочка полетіла. Це теж червонолисний і з'їли листок. Це сіянці, побачимо, що буде. Тут грибів вже пойдуть дожді, буде море грибів, буду показувати. Це вже я тут три ряда посадив на медвежому колекцію двадцять чотири сорта. Вже був цап джамбо, откусив бірку, попробував, що це таке. Ну вони тут не трогають. Медвежий не трогають, тут, тут пасуть. Я їх знімав теж на відео дикі. А фундук не трогають. Це я фундук садив три місяці назад, початок літа. Зараз. Це грузин. Вимахав такий конкретний. Ось такий мощний подвой. Він тут дуже, дуже любиться. Це хуська теж файненько заросло. І вже все в сережках. На слідуючий рік будуть оріхи. Ну тут оріхи будуть файні, тому що в цьому році це жаданий на голокорому. Дуже файненько пішов. Тому що в мене знайомий, от там на тій горі живе. В нього теж не вимерзає, теж грецький кожний рік і фундук. В нього вже є хуська бомба, у мене бере кожний рік, вже і п'ятирічні. І Початок літа я в нього був. Хустська бомба в нього була величка, а у мене взагалі єлі її ще видно було, тому що оці перепади були, обратні заморозки. І в мене воно тормознулося в ростові внизу. А в нього там взагалі шикарно все чувствувалося. І горішки на три неділі вони по ростові йшли вперед. Так само і тут буде. Тут і хурма буде рости без проблем. Уже посадив там. Ще треба буде посадити, бо внизу вимерзає все. Це тут грецький. От кожний рік оріхи. Там теж грецький. Так що наведу порядок і кого цікавлять зелені Карпати, то буду продавати однозначно, тому що воно опять потім заросте, якщо не буде нікого тут. Красота, тишина. Тут все под камерами, відеонаблюдення, інтернет, світло, все є, вода, баня, парилку дороблю. Цей домик старий хотів розвалити, а потім передумав, тому що він такий з глини битий. Літом в ньому прохладно, зиму тепло. Тож його можна подшаманити. Тут у мене три гектара землі. Мені тут, звісно, дуже любиться. Мої не дуже. Не знаю, у кого пішли, але їх тяне в город. А спомнив, вчора обірвав я той кущик малий. Ту одну з одної гілки посчитав триста, триста десять, ну біля того, бо там ще попадали та й поїло щось, я собирав. Ну, грубо говоря, чуть більше триста штук. А в прошлому році, ну я не дивився, по-моєму, двісті вісімдесят було. Но зато ці дві гілки, що менші були в прошлому році, вони дали в цьому році хорошо. Хоч я їх обірвав, кущик обірвав, той невеличкий. Почистив, зважив чотири чотириста. Файно з такого кущика малого, дуже файно. Всім пока, будьте здорові, не хворійте і щоб швидше Мир наступив.